Всім привіт! Ви на каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо чергове відео про наші круті мега-тачки. Міша, які ми сьогодні тачки знімаємо?
Джипи.
Джипи, кросовери, пікапи, паркетники. В общем, ось всі такі, такого типу тачки, які є на сьогодні у Міші.
Три пикапи.
І бачимо ось так загальний план.
Даже чотири.
Так. До речі, ось два самих великих у нас. Це два брабуси, да, Міша?
Да, Джи шістдесят три.
Так, G-клас шістдесят три. До речі, про них у нас є попереднє відео, це про мерседеси. І там ви можете про них подивитися більш е, інформаційне відео. Тому переходьте на минуле відео і дивіться там про них відео. А поки що ми їх прибираємо. Ось ставимо ми їх в гараж. Ну і що, Міш, тепер переходимо до наших крутих мегатачок. І перша хто у нас?
Це Ford Bronco.
Так, давай на нього подивимося поближче. Ось такий червоного кольору, прикольна тачка. Бачимо червоний колір, великі такі в нього колеса. Е, двохдверний, да?
Так, ну там ще є місто.
Так, там в нього є ззаді пасажирські. Або, можливо, не пасажирські, я не знаю навіть, там, можливо, там у нього. Хоча, якщо продивитися, то бачимо там пасажирські все-таки місця. Затемнене скло. Бачимо, в нього позаду є запасне колесо, тому що це все ж таки позашляховик, джип, да, який може десь їздити по взагалі бездоріжжю, можливо, навіть десь в лісі, або в пустелі, або по якомусь камінню, де можливо загубити одне з своїх коліс і прийдеться потім їх міняти. Тому в таких позашляховиках обов'язково є запасне колесо, так?
В нього відкриваються ще двері.
Так, відкриваються дверцята. І що там ми бачимо в салоні? Давайте розглянемо трошечки. Чи буде нам видно? Ну да, трошки видно. Ну, як завжди, руль, кермо. З цього боку, можливо, трошки більше буде видно.
Там якась ще штука є.
Угу. Ну, досить стандартний такий позашляховик, хоча він цікавий, особливо так попереду, якщо на нього не дивитися, то у нього такий.
В нього ще
Отже, ось такий у нас Ford Bronco. До речі, він двадцять другого року, здається, так, Міш?
так.
Це Новенький. Цікава модель. Тобі як, Міша, взагалі? Що ти?
Дуже крутий.
Ось такий у нас крутий позашляховик Ford Bronco. Це, до речі, американський, да?
Ну, це ж Ford.
Да. Все правильно. Отже, можемо, я думаю, перейти вже до наступного, так?
Так.
Наступний екземпляр — це в нас ось ці дві Toyota.
О, він ще й мігає.
Так, коли він їде, в нього вмикаються і вимикаються фари. Така в нього цікава функція. Бачите, як начебто е, в нього якісь такі сигнальні попереджувальні знаки такі, бачите? Прикольно так виходить, коли він їде, в нього мигають фари.
Мені подобається.
Так. Це у нас дві Toyota Land Cruiser, да, Міша?
Так.
Чорного кольору і коричневого кольору, так?
Так.
Що в них, Міша, покажи, які в них функції є. Відкривається в них щось. Чи що?
Я і забув, що тут відкривається дверка.
Ти давно ними не грався?
Так.
Бачимо, відкриваються двері, і ось зараз ви бачите, як в нього світяться фари. Він в такому положенні. Якщо він проїде трошки вперед, то фари вимикаються.
Хай буде включено.
Ось Міша включив фари.
А тут такого нема.
В чорного такого нема, але він теж досить крутий.
І не нажимай.
Угу. Але за, зате в нього є, покажи, як він, як він їздить.
Може, доїше
Є інерційний механізм, ним можна ось так поганяти.
Навіть можна гонку зробити.
Ти хочеш перевірити, хто з них буде першим, хто з них швидше.
Угу.
Ну давай. Маленька міні-гоночка.
Виграв чорний.
Чорний вважаєш?
Угу. Так.
Давайте спробуємо ще раз. Так, ти правий, чорний швидший. Добре. А ще, поки Міша його зараз достане з-під столу, я вам покажу цього коричневого.
Хоч він не старий.
Ще ми бачимо ось такі.
Це достав.
Ще ось цього коричневого Land Cruiser ми бачимо збоку такий ось вініл, да, такий вініл.
Вініл.
Позаду, що тут написано? Toyota Land Cruiser
Ну, а тут такого не написано.
ві ікс ар ві вісім, так?
Сильно.
Ну, для джипа це...
Чого він програв?
Тому що це іграшкова модель, Міша. Добре, переходимо до наступного. Хто у нас наступний буде? Переходимо до наступного.
Наступний
І це у нас яка модель?
Volvo.
Volvo, до речі, дуже симпатична. Мені подобається ця твоя тачка. Це у нас Volvo ікс сі шістдесят, так?
Там написано якого року.
Знизу?
дві тисячі дев'ятнадцятого.
А, тут якась інформація, да, про нього написано. Давайте роздивимося. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року Volvo Car Corporation. Made in China, Технопарк. Класний такий кросовер сімейний. Мені подобається. І...
О, він ще тут відкривається.
А, до речі, так, дивіться. Дивіться, у нього відчиняється навіть багажник. Ну і дверцята.
Та двері.
Відкрий, будь ласка, Міша, покажи нам. Прикольно, що двері відчиняються разом з цими рамочками. Бо такого масштабу машинок це рідкість. Зазвичай відкриваються тільки дверні карти.
Ось тут не відкриває.
Наприклад, як в цій Toyota.
І тут теж.
Бачите? Так, і тут так само. Ну, тому і мені так подобається ця Volvo, вона так досить, досить реалістично зроблена. Тому
Вона теж вміє їздити.
класна модель. Ну, добре, Міша, покажи, як, що вона може. Наскільки крута ця гонка. Наскільки вона здібна в перегонах. І переможець Volvo. І так, це була перша гонка, переможець був Volvo. Наступна гонка Міша рішив, вирішив ще раз спробувати і на старт. Поїхали. І знову перемагає Volvo. <laughs> Я думаю, знаєш, в чому причина, Міша? Що цей червоний Ford Bronco все ж таки більше зроблений як позашляховик, і його функція,
Ні, давай ще гонку.
його е, перевага в тому, що він більше для бездоріжжя зроблений.
Йому дам
Ну, давай спробуємо.
більше шансів.
Добре. Але я все ж таки думаю, що Volvo знову переможе. Хоча ні, на цей раз все-таки перемагає Ford Bronco. Отже, такий ми навіть провели ось навіть зараз заїзд. Переможець, як ми виявили, все ж таки Volvo. Але Bronco також крутий. І давайте перейдемо до наступних тачок. Так, наступні тачки у нас це хто, Міша?
Land Ровери.
Land Rover, так? У нас їх два також, і давайте на них подивимося поближче.
Так.
У нас є, які, Міша? Ось цей червоний — це поліцейський, так?
Так.
А це написано Explorer і така лапа динозавра. Такий вінільчик. І ось тут збоку також Explorer, динозавр.
Динозавр.
Тобто це каже про те, що це якась дослідницька тачка для експедицій або ще.
Там в наборі в мене був ще динозавр такий.
А, так? Він продавався динозавром?
Так. Так.
Прикольно, прикольно. Ну, добре тоді.
Він зараз е, в мене в шкафу.
Зрозуміло. Добре, це, це круто. З таким бонусом, да, він ще продавався цей.
Так.
До речі, він такий досить симпатичний, да? Колір в нього такий приємний, чорно-голубий.
Так.
Отже, ось такі у нас два Land Rover. Міша, що ти можеш про них розказати?
Що це поліція, а це дослідник.
Так, тут написано Explorer, да?
Так.
І тому зрозуміло, що це як, як, якоїсь, мабуть, дослідницької компанії тачка.
Тут ще є колесо, а тут нема колеса.
Ну, ти так швидко показав, навіть не встиг побачити. Ага, да, тут справді є запасне колесо. А в цій тачці немає. І що тут ще такого можна сказати про те, що, ну, ось бачимо, тут є люк, да?
Тут є скло, а тут немає.
Угу. Ну, тут якби імітація, можливо, на, на, можливо, навіть ці люки і відчиняються, але тут все ж таки більш прикольно зроблено, що це скло, так?
Так.
Угу. Добре.
Тут ще дивно, що е, е, тут таке маленьке е, вікно.
Таке маленьке віконечко, так?
Ну, е, типу, тут є, а тут нема.
Знаєш, навіщо я думаю? Я думаю, це для того, щоб це все-таки дослідницький, можливо, це навіть для того, цей автомобіль використовується, знаєш, для фотографування е, диких звірів, і саме в ці віконечка м, науковці фотографують е, звірят через ці вікна, там, фотоапаратом.
Ну, я бачив е, е, в реальному житті, що, е, що там є такий.
Ну так, я ж кажу, це можна використовувати для того, щоб робити фотографії з цих маленьких вікон, щоб повністю не відчиняти вікно, бо там можна навіть якийсь тигр запригнути або лев в кабіну. А так можна маленьке вікно відчинити і знімати або фотографувати диких звірів. Ну, або, бачите, тут же динозавр намальований, можливо, це саме для динозаврів. Можливо, це тачка з парка юрського періоду.
Так.
Так.
Отже, ось такі у нас дві круті тачки Land Rower. І ще відмінність в тому, що тут відчиняються дверцята, бачимо, а тут, на жаль, не відчиняються. Але все одно це круті автомобілі, мега тачки. І тому я вважаю, що вони однаково класні. Так, Міша?
Так. Ну, реалістично більше це.
Нашого перека... Експлорер, да? Оцей дослідник.
Так, що тут двірники е, так, а тут е, такі.
А, зрозумів, да, тут ще, до речі, так. Тут двірники вже так пропрацьовані, а тут просто вони як скло зроблені. І наступний наш учасник нашого огляду сьогодні це хто, Міша?
Це Nissan Juke.
Отже, добре, давай подивимось на нього. Ось такий Nissan Juke. Це, я вважаю, більш такий е, автомобіль для міста. Так, Міш?
Да.
Як ти вважаєш?
Е, так.
В порівнянні з іншими позашляховиками це така лайтова версія, більше міська, мені здається, так?
Ну, це е, кросовер.
Так, кросовер. Паркетник їх ще називають, так?
Так.
Угу. Прикольний такий. Біленький жучок, да?
В нього відкр... Так, в нього відкриваються двері.
Дверцята.
Так.
Так само, як і в цієї Volvo, да? Ти маєш на увазі, що з рамками, да?
Так, тому що це технопарк.
А, це також технопарк, да?
Так.
Угу, прикольно. І позаду, мені здається, ще відчиняється в нього
Ну так, як і в цій.
багажник. Прикольно, да? Така багатофункціональна вона пропрацьована.
Ну, це як і Volvo.
Тому угу, ось тут написано Жук ер два нуль. Тобто у нього двохлітровий двигун, так?
Так. Ну, маленьке таке.
Угу. Та чому? Достатньо, достатньо сильний для такого міського транспорту. Ось такий жучок, у нього такий досить цікавий дизайн, да?
Ну, ладно.
Фари в нього такі гострі. Взагалі він сам такий цікавий, цікавий.
Так, е, ще так дивно відкривається тут у реальному житті двері задні, що
А, так, у нього знаходиться ручка там в куточку, так?
да, тут немає.
Угу.
А коли е, мені його подарили, я подумав, що там, що це двохдверний. Я не побачив.
Не зовсім зрозуміло, що там є е, ручка відкривання, так?
Так.
Угу. Добре, переходимо до наступного. І наступний це у нас ось така Toyota.
рав чотири.
Toyota рав чотири.
Кажуть, це
Твоя улюблена машина.
моя? Ти так вважаєш?
Так.
Ну, до речі, ну, я не знаю точно, але кажуть, кажуть, що це просто якась супер е, міцна і надійна тачка, яка може витримати будь-які навантаження.
Мені вона не дуже нравиться.
Хоча цей, бачите, варіант рав чотири у нас такий теж специфічний. Я думаю, що це також для якихось сафарі, для якихось поїздок по пустелі, по джунглях, тому що е, є
Там якийсь вініл такий Toyota.
так, вініл цікавий такий, а ще я маю, можливо, це навіть е, е, типу такі когті, да?
Як у Toyota в Японії. Як типу в Японії дрифт.
Угу. Ну, я хотів сказати про те, що ззаді відчинена в нього, бачите, для того, щоб можна було їхати і дивитися на оточуюче середовище. Тому, можливо, також для якихось сафарі вона предназначена саме ця рав чотири. І знову ж таки, ззаді колесо є запасне.
Так.
Що тут написано?
Як і в Land Rover.
Ось так буде добре видно. Toyota рав чотири, да.
Його відкриваються двері.
Ага, давайте покажемо дверцята, а також, ого, навіть такий мотор у нього.
Мені в глазах світиться воно.
Угу. Ось так добре видно. Такий мотор у нього. Прикольний автомобільчик. Унікальний в тому, що в нього позаду немає е, криші.
І ще тут як кабріолет.
Так, оце ж я про це і кажу. Два передніх місця і два ззаді.
Аж підсвічить.
Кермо кудись поділося, ти не знаєш?
Це.
Ти не знаєш?
Я бачив, десь кермо там було.
Давайте подивимося так.
А!
А, так, воно з правого боку, бо це ж все-таки Toyota. Я дивлюсь, дивлюсь, де там руль?
В Японії ще навіть вініл покаже, що це японська якась.
Так, це ж. Так, це ж японська тачка, справжня. Просто, бачите, як для нас не характерний правий руль. Я навіть не зразу зрозумів, що руль в цій тачці з правого боку. І ось він, на місці, все в порядку. І далі ми переходимо до наступної тачки. Це у нас ось такий військовий пікап Збройних сил України.
Там значок є.
Угу, так, ось тут значок. Пікап для наших захисників, який виконує бойові задачі.
Тут, тут ось є такі
Каністра.
каністра та колесо.
Так, запасне колесо, запасна каністра. Ось такий кулемет.
Я хочу опять зробити гонку.
От, ну, давай спробуємо. Ford Bronco проти... А я навіть не знаю, який це джип, якийсь.
Джип.
Джип, да? Угу. Ну, добре.
Ну, зараз виграє цей.
Бронко рвонув, як скажений.
<laughs>
Давайте в іншу, в інший бік спробуємо. І тут вже перемагає військовий джип. Заводить Міша дуже сильно. Зараз вони рвонуть.
І тут опять.
Бронко все, все ще продовжує їхати, бачите. Запускай. Бронко перемагає все ж таки. Але я знову таки скажу про те, що головна задача цього пікапа все-таки, мабуть, не швидкість, а надійність.
Ну і швидкість теж.
Ну, швидкість також я згоден з тобою, але все ж таки, щоб він був надійний і міг захищати.
Я тут как у кубика джі шістдесят три такі штуки.
А, так, можливо, це навіть з кубика зроблено таке. Добре, тепер перейдемо до наступного нашого учасника огляду. Це у нас, е, нам здається, що це рам, да?
Так.
Хоча тут ніде про це не написано, але по формі
Ну, це Toyota.
Toyota RAM, да?
Який Toyota Ram?
А що це?
Такого ж не буває. Є Ford Ram. Тобто Dodge Ram.
Ну, то можливо це і є Dodge Ram.
Ні, це Toyota.
Toyota? А чому ти так впевнений? Тут же про це не написано ніде.
Ну, він дуже похожий.
Ні. А, а мені більш похоже все ж таки на, як ти кажеш, Dodge Ram.
Ну, я так думаю.
Чи ні?
Рам він дуже великий. Ну, це не може бути Рам.
Так?
Так.
Ну, це пікап який-то такий також.
Ну, якийсь джип пікап.
Джип пікап, да, в нього позаду такі рамки є.
І ще такі фонарі такі.
Я навіть не знаю, для чого їх, для чого вони взагалі використовуються, цю рамку.
Щоб не випало.
А, щоб туди, щоб груз, який перевозив, не випав, да?
Так.
Угу. Ну, у нього відчиняються дверцята. Цього разу бачимо кермо з лівого боку. Відчиняються дверцята.
Такі ще.
Диски в нього класні, да?
Да, і ще такий блискучий такий.
А, задній бампер, так?
Бампер.
Ну, це такий угу, суто такий фермерський пікап.
На, даже в камері.
Мені здається, прикольно. Для сільських потреб.
Так.
Ну і можна сказати, що він такий весь блискученький, да? Мабуть, все ж таки його тюнінгували.
Так.
Угу.
І реш...
Оце зробив не ми.
решітка радіатора. Ну, я взагалі кажу, що виконана ця модель, як будто би в тому стилі, що її хтось тюнінгував.
Ну так.
Так, прикольно. Ну, а наступний у нас старичок.
Це типа стакан.
І це в нас один з твоїх, знову ж таки, перших автомобілів. Йому вже, мабуть, років п'ять чи шість. Тут отакий Chevrolet п'ятдесят п'ятого року. Ось це справжній фермерський Chevrolet, американський, так?
У нього розбите стекло.
Так, в нього вже розбите скло, позарапані.
Я пам'ятаю, як я його запалив по всій квартирі.
О Боже, навіщо ти це зробив?
Ну, я був маленький.
Ха-ха, зрозуміло. Поцарапаний, фарба поцарапана, але від того він не, не менш крутий.
Воно і побили.
Саме форма в нього така, бачите, така ретро, олдскульна форма така. Відчиняється, до речі, в нього знову ж таки. Ось ці, а ну, Міша, допоможи, будь ласка, відчинити. Дверцята. Chevrolet п'ятдесят п'ятого року, да, там навіть тут можемо подивитися цю інформацію. Chevy Stepside Pickup. Угу. kinsmart.
Це е, така фірма, як і на цьому
Масштаб один тридцять два. Ага. Як цього бр...
Бронко.
Бронко. І отже, підходимо вже майже ми до завершення нашого огляду. Залишились у нас іще два автомобільчики. Це ось такий польський,
Колекційний.
польський колекційний, як він називається, Міша?
Е, Тарпан.
Тарпан. Це польський у нас пікапчик, да?
Так, е, в нього ще є е, ось така криша.
Ага, на задню частину можна одягнути при необхідності таку кришу, так?
Е, Це правда ві- від нього.
Угу, так. Це колекційний у тебе автомобільчик, так?
Так.
В нього тут нічого не відчиняється, нічого не світиться, але все пропрацьовано дуже реалістично. Фари, ми бачимо, двірники, так?
Так. Такі ще дивні
Дзеркала, так?
дзеркала тут таке щось.
Угу. Угу, да. Здається, його випускали з сімдесят п'ятого, так?
Так.
По тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
дев'яносто п'ятий, так.
Прикольний, реалістичний масштаб в нього.
Воно ще. Це масштаб один сорок три.
Угу, так, масштаб один сорок три. Ну, і останній наш сьогоднішній учасник огляду — це ось такий Porsche.
Чорні.
Це у нас який Porsche, Міша?
Каєн чи що?
Porsche Cayenne, мабуть, так.
Хоч я тебе здивую.
Так, давай.
В нього відкриваються двері.
Такого маленького, але відкривається двері.
Ну так.
Прикольно, це справді.
Це в мене там ще є і Тесла така маленька, але не відкривається.
Угу. Це насправді так, незвичайно, бо зазвичай в таких маленьких машинках це складніше зробити, ніж в великих, і тому цього Porsche відкриваються дверцята, і це насправді круто.
Як на камері, ви можете подивитися відео.
Так, до речі, так. Бачимо у нього знову панорамний люк. У всьому іншому це звичайний Porsche.
Ну, він ще може так їздити.
А, у нього також є інерційний механізм.
О, можемо зробити гонку.
Добре, давай. Гоночку.
Ого!
Ого. Explorer.
Що це було?
Explorer виявився, Land Rower виявився навіть швидший.
Ну, ще шанс є.
І бачимо знову, Land Rower перемагає. Куди вони поділися? Куди вони заїхали? Десь аж туди. Міша, достанеш? Отже, друзі, такий у нас вийшов сьогодні огляд.
І ще е, остання гонка.
Остання гонка на сьогодні. Знову наші учасники Porsche та Land Rower. І цього разу перемагає Porsche.
Давайте ще спробуємо одну.
І так, остання гонка на сьогодні. І перемагає Porsche. Кудись він заїхав, ми його вже навіть, мабуть, не достанемо, він так сильно поїхав. Але, друзі,
В цьому відео ми не достанемо його.
<laughs> так, побачимо його вже, можливо, в одних з наступних відео. І так, сьогодні ми переглянули ось ці автомобіль, автомобільчики, круті тачки.
Круті тачки.
Всім дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, ставте пальці вгору.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до побачення.
Всім до побачення, друзі, гарного настрою!